У ході підготовки до сесії над проектами рішень працюють 8 постійних депутатських комісій. Саме вони формують попередній перелік питань, який виноситься на кожну сесію обласної ради.
На комісіях обговорюється дуже детально, глибоко всі питання, які потім розглядаються на сесіях. І основні, скажімо, якісь дебати, обговорення точаться саме під час засідання комісії. Тому що в залі, коли вже проходить сесія, ми голосуємо, депутати приймають рішення і витрачати час на з'ясування там, ну, як правило, якихось особистих стосунків чи робити політичне шоу ми не збираємося. Ми не Верховна Рада, тут працюють прагматики, практики.
21 березня депутатам належить внести зміни до обласного бюджету на поточний рік, а саме розподілити вільні залишки від перевиконання кошторису.
Таким чином, до розподілу обласна державна адміністрація надала пропозиції на 28 мільйонів 957,1 тисячі гривень.
51% коштів від перевиконання бюджету планують спрямувати у сферу охорони здоров'я. Більша частина цієї суми піде на потреби, пов'язані з реформуванням медичної галузі.
Від перевиконання обласного бюджету, який ми маємо за рік, планується закупити. Ну, перше ми створили в кінці року обласну швидку допомогу, от, тобто медицину катастроф ми створили. І зараз йде по районах, ну, якби відшліфовка цього питання, і заплановано закупити автомобілі для швидкої допомоги. От. Ну, звичайно, там багато роботи. Ну, ми всі, як і депутати, і як головні лікарі, допомагаємо створенню цієї служби, бо то, що швидка допомога повинна працювати на відмінно.
Також у ході наступної сесії депутати планують внести зміни до низки обласних програм. Серед них програми протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, а також лікування цукрового діабету.